Сморід такий, що виїдає очі. Замість ковзанки озеро з фекалій і тотальний відчай у кожній деталі. Місто Астрахань на Росії і раніше, м'яко кажучи, не дивувало красою, а нині і тим більше. Все буквально залило нечистотами. Про це повідомляє низка російських ЗМІ. На одній із світлин бачимо, хлопчакам не залишилось нічого, як вийти на і без того депресивний дитячий майданчик і гратися на ковзанці із фекалій. Сморід, наголошують, стоїть просто дикий, і це попри те, що тримається мороз. Можна тільки здогадуватися, як пахнутиме, коли хоч трохи фекалії розмерзнуться. Також у ЗМІ повідомляють, що така ситуація для жителів Астрахані не нова. 100 днів у рік на вулицю вони не можуть вийти без резинових чобіт. Підвали будинків завжди повні води. Тільки от рускому царю не до того, що жителі його країни буквально тонуть у фекаліях. Набагато важливіше для нього тримати мільйони росіянців у бідності, страху і покорі. Словом, все традиційно для імперії зла.